Всім привіт! Ми <laughs> ще так не знімали, да, ночі? Їдемо ми зараз вечором. Це наше відео, може, не довге буде, ми приїдемо до батька і тоді вже доснімаємо. Собралися ми всім кагалом. Я приїхав з роботи. Там ззаді Вероніка в креслі, Артурчик, діти вже сплять. Тьотіра ззаді, взяли з собою тьотіру і летимо до батька на Новий год.
Їдемо спокійно.
<laughs> Їдемо спокійно. Ох і Таня.
Даже елки не світяться в тих окнах. Що то за люди пішли?
Ну, вот это возле гостиницы все.
Какие-то, да? Якісь нудики какие-то. Юра каже, кольцо, каже, пусте.
Кольцо пусте.
Ну, вже люди ж тому, що їдять салатики, мабуть, а не їдуть кудись.
А ну признавайтесь, в кого морда в салаті?
Я ще думаю, ні в кого.
<laughs> Ще ні в кого.
Що воно там? Таке, що такі фари сині?
Що-що?
Фари сині.
Ну скажи, ночний город є якась ця романтика, так сказати, да?
Угу.
Не знімай грязне вікно.
А я згадую, я говорю, щось мені згадалось, як я рожать їхала, аж страшно стало.
<laughs>
Говорю.
Чого?
А?
Чого?
Ну, вспомнила, це ж страшно рожать.
А тут Таніна квартира, де її ограбили.
Да, там було. Там десь хтось там живе вже.
У мене та сторона, ну та пшикалка погано робить.
Там тебе тут щось печаль вообще, нема що показувати.
Тут <laughs> висунь руку в вікно.
Ага. Нема ялиночок в этих квартирах.
Що? А що, а були?
Ну, раніше, звісно, були. Так, ладно, а то малу. Воно, звісно, так не передає, але ну трошки треш.
Камера не передасть.
Така пурга, заметіль.
Треба його доганяти, бо я не бачу стопів цих.
Юра, не лякай мене.
Ні, бо він. <laughs> Коротше, чувак їде спереді, а ми за ним і бач по стопах, тому що взагалі нічого не видно.
Та да, це ми виїхали, звісно. Я кажу, не сиділась нам вдома. І не закінчується, гля.
Так да, блін.
Хотіли сніга, блін. Зима, що це за зима, сніга нема. От тобі
Я навіть не можу зорієнтувати. Ні, ми ще не доїхали до цього черкаського виїзного кольця, де на Золотоношу.
мені щось страшно.
А, ні, ми зараз під гору. Нормально.
Мені страшно.
Так, ми вже нам залишилось якихось тут метрів 200-300. Ми проїхали.
Я лисі.
Майже, майже доїхали.
Гля, як все сніжно.
Я кажу Тані, я вже в предвкушенні качки батькової.
А я говорю, звідки качки? Качок не було.
Ну, бо батько завжди качку готовить.
Та де він тобі візьме ту качку зараз?
Не знаю, де хоче. <laughs> Так, ми вже заїхали, доїжджаємо. До двору доїжджаємо, батько стоїть, вийшов на вулицю аж з фонариком. Коротше, діти позасинали, тьотіра не може вийти, бо вона посередині сидить. Позасинали вже в дорозі. О, тяжола дорога, звісно. Але все хорошо, доїхали. Зараз будемо сідати на стіл. Кажу Тані, що там? Я кажу, я не знаю, як що, я вже в предвкушенні батькової качки. А Таня каже, откуда ти знаєш, що у батька качка? Я кажу, <laughs> бо він завжди качку готовий. Блін, дивіться, як це тут заліпило ззаді.
Та бачу, правий стоп не горить.
А, то таке. Так, ми вже приїхали. Стол накритий, а я ж казав, Таня, качка є.
Тіра, він їхав, щоб поїсти.
Да.
Тіра,
<laughs> Привіт, baby.
Привіт.
Дай, де я зніму фонарик на Таня.
А, ти
Ну як ви?
переживала.
Привіт, сонечко. Привіт.
Привіт, привіт, привіт. Ой, тітя Іра,
Тетя.
а він уже хай
Він шапки.
Ну, давай з ним попробуй. Він так.
Тетя Іра, я казав, качка є.
А, бачиш, все таке, як ти хочеш.
Фух, все. Доїхали. Благополучно доїхали.
Як? З вулиці.
Сидить на бабушку, так дивиться. Хто це такий? Хто це такий?
Дід не буде холодний.
А ну, мені дід Гриша, як вам?
Кажуть, що вона щоками на вас похожа.
Щоки там і глаза.
Глаза світлі.
А ну, а щось. Доця? І дід Григорій Миколайович.
І мама Таня манеж настраю.
А це що за жіночка тут? Так.
Хай я трохи нагріється, то холодний може горіти.
Олів'єшечка. Все як полагається. Да, доця, ти в соці? Ти в соці, кажи, тут я ще не. Чи була вона тут?
А?
Ні, не було.
Вона була? Ще не була тут, доця?
Була.
Коли?
Вже два рази була.
Спробуй на зубок.
На моє день народження і на твоє день народження.
Бабусю, на зубок спробуй.
Да?
Вже два рази була, молодець.
Ти любиш таким займатися.
Ладно.
Куди тобі червоний?
Тань, там, слухай, картошку приніс, тетя Ліда дала.
Лучше мне нравится, она когда просыпается, она встает уже, ну, встает вот так вот, и только закрыть
Там є, Тань, там є десерт бите стекло.
Ага.
Юра, який компот відкрити?
Так, а. Любий, я не перебираю. Мохіто? Ну давайте мохіто. А доці бавляться.
Ми хоч раді, хоч і стрьомно, а знаєте, а
Просто, чтобы она меня видела, она ж меня знает.
Воно того стоїло. Така дорога тяжола, того стоїла.
Мені похвалили красиво. Дуже красиво.
Наче шахматна доска.
А.
А доця з бабушкою, а доця з бабушкою.
Це ж не красиво. Не сів?
Ні, ні, там.
Каже, вдома бавить бабушка Іра, а тут...
А, ти там родича побачила, да?
Так, да.
Пожди, а це доця хто? Пра?
Пра.
Бабушка.
Пра, пра?
Ну, я внучка, тут прабабушка.
Да? Да?
Прабабушка.
А Назару
Де мої сотки?
Вот і зуби.
Іриному прапрабабушка, бабушка, бо Іра внучка, правнучка, Іра поняв?
Да, да, пра-пра.
Короче,
О, я в цьому трохи путаюся.
Пра-пра.
І я не знаю.
бабушка побачила.
Назару прапрабабушка, а доці
Мені все одно.
Тоже.
прабабушка.
Прабабушка.
А,
Ой,
Да.
но, йо, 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 йо.
я
Вот так, вот так, вот так, так.
А я свої грінки
Ай.
Ой, а Таня со своїм.
мастить буду. А куди ж мастить?
Я все пережила.
<laughs>
Ну, крабового салата нема,
Дуже
Ну
в Ютубі ж не знають.
дорога рана.
да.
І шуби нема.
Він би тут не помістився. А, це ж ми в Ютубі ще не розказували.
Не казала.
По поводу крабового салата. Таня мені пише список у Вайбері, каже, типа, треба заїхати в АТБ, там скупитися.
Нічого не каже.
Не надо, виключи.
Я заїжджаю в АТБ і список, а вона потім ще один список накидала, типа, в корзину накидала і зробила скрін.
Я не знаю, ми з нею по-українськи балакаємо, то по...
То може завтра?
Ну, я думаю, просто вона, може, сфоткала деякі акції, я по списку купив, а те все основне, що по скріну, коротше,
Всім наливай. Ір.
Да.
Ір.
Тетя, а в вашому пакеті щось надо зараз брати?
що за циганський табор?
Іра, компот надо?
Коротше, я протупив, я не купив нічого.
Да.
Вона зла трохи була, але потім нічого, попустила.
Слушай, ну.
Ага, Юра хоче.
Так хіба ти вже
Так, поки ми
Ноги підняла, дивись на.
робиш, Тань? Тань, хіба ти вже робиш?
А.
сіли трохи перекусили, кажу Тані, доці дала їсти.
Шукає Таня получила.
Да, косметику цей роблю за...
Тань, сідай.
Бабушка, 17 тисяч получила.
Таня доці дала їсти. Кажу, типа, давай, поки доця їсть, і поки спокійно допишемо відео.
За минулий місяць. Що ж, ти там тут знімай?
Поздравим наших підписників і всіх, хто з нами це довге время, з Новим роком. Побажаємо вам мира, мира, щастя, любові.
Ні, не влажу головою. Щастя.
Ні, я не випив, просто <laughs> запутується.
Ну, як вам сказати?
Втомився.
Ні, ну з роботи, да, їхала.
Да, втомився.
А метель, в'юга така була страшна.
Та й таке ото. Так, <laughs> кажи.
<laughs> Так, вітаємо, дуже дякуємо, що ви з нами весь цей час.
Приїхати потягнемо.
Я казала в інстаграмі, у нас нема такого, щоб прям дивувати, але ви нас любите за нашу якісь, не знаю, відкритість, чесність. Тому переходьте з нами в 26-й рік і дуже дякуємо завжди, що підтримуєте, бажаєте якісь гарних всяких там справ.
Любимо, любимо. Гарного бажаємо, тільки гарного бажаємо.
Да, і бабушка бажає нам гарного, тому бажаємо, знаєте, нарешті, не знаю, кому що, той, що сам хоче. Але я думаю, ми всі бажаємо миру і щоб всі були здорові.
І ми миру. Володька дзвонив.
Да. І так же само щас.
Я ж вам дав.
І ми...
Та ну, дай.
Володьки побалав.
Ну куди ти? Що ти хочеш?
Мені подаш телефон.
Таня вже ніяк. Коротше, і так як ми приїхали зараз До батька, до бабушки, до тьоті Ліди.
Що, всіх будемо інтерв'ю?
Кажу, типа, поучаствуєте в наших відосах.
Ніхто не проти, всі красиві такі шоколадкові.
Всі гарні.
Ага.
Таня теж як шахматна доска. <laughs> Так що.
Таня дуже красива сьогодні, да.
І дякуємо за цей шикарний стіл.
Тільки не нафарбована.
Ну, це ми трохи його
Я теж.
Під'їли.
опустошили.
Да.
Дуже все смачно.
Ми ще солодкого не дочекали.
А там, я кажу, Таня, там є бите стекло десерт.
А ти коли вже побачив?
Я ходив тьоті Ліді і брав картошку, да.
А Артурчика та глянь. Я так поняла, доця буде зустрічати свій перший Новий рік, а Артурчику вже не інтересно.
Так що, всіх тоді з Новим роком. Це відео якраз вийде.
Да?
Я постараюся публікувати, його YouTube пропустить. Всіх з Новим роком. Тьотя Іра, як наша постійна.
Чого ви скажете?
Всіх з Новим роком від щирого серця. Мира.
Дякуємо.
Папа.
Батько.
Рік вогняного коня.
Наш рік з Юри.
Да.
Це не тільки ваш рік, просто як кінь, лошадь, <laughs> ну, як говорится, мені більше так привычно, лошадь.
Папа, готуйся.
Це, як говорится, самое благородное животное, я считаю, ну, і сама вірна, яка людині, так як і собака, да. Тобто цей рік я жду тільки хорошого. Тобто закінчення війни, здоров'я всім, всім українцям, всім народам в світі, як кажуть. І здоров'я в першу чергу моїм рідним, як кажуть. І все буде гаразд.
Да.
Закінчиться війна, буде мир, ми все зробимо. Да.
Да.
Для цього.
Тетя Ліда, від вас слово.
Здоров'я, миру і стабільності у 2006 році, щоб нас ніколи горе більше не постигало. Всього самого-самого найкращого людям.
Дякуємо. Бабушка, вам слово.
Желаю здоров'я всім, щоб мир у новому году кончився війна. І привіт Юрі, і нашій дівчинці. І Артурчик.
<laughs> Да, Артурчик спить. Все, всім дякую. А ми.
Всім дякую.
Мгм.
А Вероніка хотіла сказати щось.
Да, ты хотела что сказать?
Ти хотіла щось сказати, теж поздравить?
Конечно, конечно.
Щас, Тань, секунда.
Конечно, хотела. А я что скажу?
А я ще хотів сказати саме головне.
Не член коллектива.
Тьоті Тоні великий привіт від нас, від нашої родини. Таня.
Від всіх нас, Тонечка.
Да.
І я, і я, і я
Таня.
Вовчик.
желаю.
А, Таня. Від всієї нашої родини. Ми пам'ятаємо вас, як ви нам допомагали і садити гарбузи, і обрізати стрілку на чесниковий. Трохи не в тему, не в новогодні, і часник різали.
І часник ми різали ще з Тонією.
Так що, тьоть Тоня, велике вам дякуємо.
А малі гляди, так то.
<laughs> Велике вам дякуємо і вас теж з Новим роком.
І приїжджайте осінню опять обрізати.
<laughs> У нас робота завжди є. Все.
Да, мы за вами скучаем, скажи, да.
Всім пока.
Да.